Російський пропагандистський фронт сиплеться. Всі гадають, чи справжнє фото Симон'ян виклала, чи його створив ші. Російські військові з ампутованими ногами благають не відправляти їх у м'ясні штурми. А пропаганда паралельно роздає чужі квартири так званим героям, так званої СВО, лишаючи безпритульними навіть відомих спортсменок. А на тлі квартирної теми знову засяяла зірка Лариси Доліної, але в іншому ракурсі. Деталі замить. Щось Щось немає рук тримати пропагандистський фланг. Скоро знадобиться заміна, бо он як кепсько виглядає Симоньян. Марго показала своє фото і зізналась, що буцімто перенесла операцію та два курси хіміотерапії, знаючи російсько-радянські методички, віри нема чи то справді сіма, чи тільки фото. Згенероване штучним інтелектом, послабив російський пропагандистський фланг і Євросоюз. Увів санкції проти відомих на Ерефії, так званих журналістів у списку: Дмитро Губернів, Катерина Андрєєва, Павло Зарубін та Марія Сітель. Навіть до російського балету європейські санкції дісталися. Тепер під обмеженнями артист Сергій Полунін та репер. Рома Жиган ще одна топ тема для обговорень на Росії. А що там клан Кадирова, син путінського піхотинця, Рамзана Кадирова? Адам. Теж переживає не найкращі часи. Він чи то хтось від його імені опублікував ролик, де Адам сидить у ковбойській шляпі. Все це супроводжується озвучкою з Гри престолів. До слова, нещодавно російські соцмережі гуділи про те, що Адам Кадиров потрапив у ДТП і перебуває у лікарні. Тож, чи справжнє це відео вирішувати вам? Ви думаєте, що мені так дорога моя життя? Що я пожертвую честь раді кілька років? Я вироздрій воїна. Я давно навчився умірати. Не лише живий, але й привезений до Кремля батько Адама Рамзан раптом теж заговорив про війну. Але щось зовсім тихо, майже пошепки, заявив, що війну треба довести до кінця. Кремлівський кат вклав у вуста свого підопічного меседж, щоб ніхто не розчув. Ану, чи правильно ми розібрали цей шепіт? Послухайте я знаю, що войну не довісні до кінця. Говорить по сьогодні всекезяну? Я проти Тож бачимо, Кремль невідворотній у своєму намірі продовжувати свою ганебну, так звану СВО, гребувати правами своїх же громадян, спускати бюджет на свої хворі мрії. Тим часом росіяни де-не-де виринають зі свого літургічного сну і починають ставити незручні питання про те, а чому. Ціни на продукти такі високі. Так так, із тої ж серії, ой, а що сталося? Я, плачу, я, плачу, я плачу, плачу Росіяни починають порівнювати ціни на огірки з Московщини і з вартістю на екзотичні фрукти десь на Мадагаскарі. Тренд такой в соцсетях сравнивают цены. Личи из Мадагаскара 30 рублей за 100 грамм. За килограмм получается 300. За килограмм 300 рублей. Посмотрим. Московская область 410 рублей. Вот это поворот за килограмм. Московская область и Мадагаскара. И не треба вимагати більшого. Хочешь більше? Хочешь більшу зарплату? Працюй більше, каже білоруський самопроголошений лідер. Навіть новий термін винайшов не зарплата, а зря плата. Ось так прикручує гайки своїм громадянам картопляний диктатор. Ну, я про зарплату не говорю, а але знаю, що у вас вона не менше, ніж у мене, і у других. Ну, завжди грошей буває мало. І вам теж, мабуть, мало. Це теж добре. Аж будь стриміться заробити борщ, але знаєте одно, що зря плати в Білорусі не будь. Помирати ж за Росію її громадяни зовсім не поспішають, навіть протестують у свій спосіб. Ось російські військові з ампутованими кінцівками записали звернення, у якому поскаржилися, що їх хочуть відправити до м'ясного штурму, і попросили розголосу та допомоги. Я махмінах Михайло вікторич від нової У меня ампутированная стопа, не могу самостоятельно передвигаться, отправляют на передовую. Я не видел, когда я у мне ампутированная правая нога, вот она, меня отправляют на передовую. Водночас російська пропаганда так поспішає задобрити інших потенційних майбутніх учасників так званої СВО, що віддає їм чужі квартири. Так, так, Ерефія не купує, не будує домівки для своїх військових, а просто забирає їх в інших громадян, ось, скажімо, легкоатлетці Дар'ї Клішеній. Російська влада подарувала житло в творі ще 2011 року, але так і не оформила право власності. Це було єдине місце її реєстрації в Росії. А вже в 2025 році спортсменку просто виписали, пояснили це тим, що вона легкоатлетка, що більше не діє. Після цього квартиру передали. Військовослужбовцю сама Клішина каже, що тепер формально вважається безпритульною. Без двох квартир, але не безпритульною, може залишитися російська співачка Лариса Доліна. Так у неї хочуть забрати дві квартири у латвійській юрмалі через санкції Євросоюзу та борги за комунальні послуги. Чекайте, скажете ви знову історія з квартирами? Знову прізвище Доліної. Так, так, зовсім нещодавно Доліна через суд повернула собі квартиру, яку продала під впливом шахраїв. Суди визнали угоду недійсною через введення в оману, повернувши квартиру доліній, але не зобов'язавши її негайно повернути кошти покупцю. Це назвали ефектом доліної. Що тут скажеш? Псевдокраїна, псевдозакони, псевдовироки. Новорічні свята минули, а абсурд російських буднів набирає нових обертів. Кремлівські рупори роздмухують нові словесні штурми у своїх фантазіях, б'ють ядеркою по Європі. У Москві молодь влаштовує вечірки біля чотириметрової гори снігу. Поки місто псевдокраїна стоїть у дев'ятибальних корках. Челябінськ і Енгель з тижнями мерзнуть без тепла, поки Кремль направляє потоки грошей на так звану СВО. Чи є ще щось абсурдніше на Ерефії? Дивіться у цьому випуску. Як ви думаєте, що на карту бажань можуть клеїти російські пропагандисти? Нові скрепи, радянські пропагандистські методички чи нові грамоти від свого кремлівського хазяїна? Вочевидь, вони мріють наклеїти карту Гренландії. Та не вже, скажете ви, це швидше нині мрія іншої країни та її лідера. Та воно так. Але схоже, російські посіпаки вирішили і туди встромити свого носа. Трамп готується до великої війни. у бюджету в полтора рази. полтора трильйона воєнних бюджет Америки. І для нас це дуже вигідно, якщо це буде війна з Європою. І ми будемо готові допомогти Трампу. Освободіть собадіть Гренландію? Але для іноземного глядача тут важко розібратися. Що це за ток-шоу Соловйова? Може, це все ж комік-шоу? Хіба в реальному політичному ток-шоу можна обговорювати нанесення ядерного удару по Європі? Що за аргументацію ведучого Добре, ядерне оружие. Ми нанесли удар по Європі. Ви вважаєте, що по Германії? У мене... Ніскільки і на вороги росіянам ввижаються скрізь. Якщо вони їх не вигадують, то знаходять там, де їх не було. Культ ворога останнім часом переслідує інший кремлівський рупор. Ось Гаспарян взявся вивчати історію спорту після Другої світової війни, і з подивом для себе виявив, що саме спорт став полем бою для протистояння політичних систем. А спорт если вдуматься, Он после Второй мировой войны людям заменил войны. Вот знаменитая суперсерия 1972 -го года. Да я почитаю, а что писали канадские журналисты? Вот во время той суперсерии... А они не стесняясь писали о том, что это война с советами. Конечно. И коммунизм должен быть здесь, похоронен э на льду провинции Квебек. На жаль, коммунизм пока... Так і не поховали на Ерефії, але дуже стараються занурити в сніжні замети своїх же громадян. Нещодавно вхурделило Москву у столиці Рашкастана дев'ятибальні корки. Людям доводиться виходити з автобусів і йти пішки по заметах. Аеропорт Шереметьєво не працював. Там скасували та затримали понад сотню рейсів, і немає кінця краю тому снігопаду. Як же шкода? Зима вже не тільки підступила під будинки росіян, а здається, впевнено увійшла в їхні домівки. Під Челябінськом, в одному з будинків, в мінус 30 градусів вже понад тиждень немає тепла. Крига пробралася в квартири, і це не блекаут, не обстріли. Тут просто сталася аварія на теплотрасі. І чотири тисячі жителів залишилися без тепла. Російська влада заспокоює, що все поремонтувала. Хоча очевидно хтось явно перебільшує. Слухайте, а не карма? Це? От ви мені скажіть? Ось жителі російського Енгельса, звідки злітають літаки для бомбардувань України вже два тижні без тепла. З 13 січня будинки без опалення та гарячої води. Тобто, ще раз Росія витрачає сотні мільйонів доларів на обстріл мирних міст України. Цих грошей вистачило б на капітальний ремонт всіх комунальних мереж Енгельса. І не лише возникла проблема з початку та сезону, а з навіть декабря. У нас не регулювавка отоплення гарячого водоснабження. А що власне сталося? Їх же ніхто не бомбив. Але світла все одно немає. Жителі Мурманська та Північноморська залишилися без електрики через аварію. Та що ж таке, і тут бумеранг. Не працюють тролейбуси, світлофори, ескалатори в торгових центрах, ліфти в житлових будинках. Але влада на Росії в своєму репертуарі завжди знайде пояснення, назвала відключення електрики ротацією споживачів. Пояснюючи це необхідністю рівномірно розподіляти навантаження при обмеженні потужності мереж. Звісно, що комунальникам ці всі обіцянки російської влади розгрібати. А щоб не було зайвих запитань, то тепер їх зобов'яжуть проходити психіатричний огляд. Принаймні такі нові правила Ерефія запровадила на окупованих територіях, і без довідки далі ніяк. Тепер щороку всі працівники водоканалів, тепломереж, шкіл, дитячих садочків та вишів мають пройти психіатра. Бо ж очевидно, якщо в місті немає води, тепла і світла, це безпеки. Безумовно, проблеми з психікою у працівників, а не з окупацією. Та й про корупційні нові лазівки не слід забувати чудовий спосіб нагребти рублів за довідку. Психічно здоровий, придатний до виживання в реаліях. Рускава міра росіянам заборонили хворіти, але вимагають народжувати більше дітей. Мінімум трьох. Пенсіонерів на Ерефії вчать політичні грамотності, а ФСБ готується відключати інтернет. Утім, не без прогалин якась правда таки інколи проривається, навіть на російських ток-шоу. Що ж там за Крамола пішла в світ? Дивіться далі. Щоб менше хворіли на РФІ ввели нові стандарти здоров'я. Та моз просто заборонило росіянам довго хворіти. Відомство затвердило нові стандарти медичної допомоги під час грипу, лікування якого обмежується увага! Дев'ятьма днями пацієнтам для підтвердження діагнозу потрібно пройти консультації у семи лікарів різних спеціальностей. Губернатор Білгородської області той, що Гладков, радить. Народжувати, незважаючи на критичну ситуацію в регіоні, тож наказав посилити роз'яснювальну роботу з майбутніми батьками від СМС до буклетів. При цьому раніше той самий Гладков закликав мешканців бути готовими до евакуації. В регіоні регулярно виникають перебої з водою та електрикою. Правильно білгородської сім'ї це сім'я з кількістю дітей не менше трьох. Кампанія по діто-народженню на Ерефії направду не припиняється, щоб не зруйнувати те, що не тримається купи, тобто Ерефію на форумі назад у майбутнє визначили ворогів сім'ї. Це розлучення, демографія та аборти. Тут закликали зробити сім'ю суб'єктом права. А Бога єдиним джерелом влади. Ще запропонували заборонити рекламу окультизму та зробити інтернет. позитивнейшим. Тогда источником власти является народ. А какой народ? А кто, из чего народ состоит? Ну, хотя бы народ, но вообще, по большому счету, мы тысячелетняя Россия, почитающая память предков и веру в Бога, что написано в этой же Конституции, но как раз мы почитаем веру в Бога, все-таки источником власти является в первую очередь Бог. А российских детей? Від особливе виховання тут пропаганда безжальна. Ось у Татарстані підлітки в 20-градусний мороз тягали воду з ополонки. А у Воронезькій області школярів садили на сніг, відтворюючи сцену з життя блокадного Ленінграда. Школярів вбирали у військову форму та тілогрійки, годували чорним хлібом і змушували роздавати його перехожим. І краще тримати рота на замку, якщо такі методи виховання не до вподоби. Ось у красноярській школі дві жінки на батьківських зборах запропонували витратити гроші на школу, а не на допомогу так званим героям. Сво серед батьків почалася суперечка. Один із них написав на жінок донос. До прокуратури директорка школи також засудила пропозицію у підсумку жінок оштрафували на 15 тисяч рублів. Кожну промивають мізки не лише в російських школах. Ось так звані загони Путіна опублікували фрагмент своєї політінформації для російських пенсіонерів. У ролику учасникам розповідають про взаємини Канади та Дональда Трампа, а також про Позицію президента США щодо Європи, російські пенсіонери невеличкою купкою, сидять біля купи складених один на один стільців, мабуть, тому що розраховували на більшу кількість учасників. Приміщення вбране теж дивно на стіні дитячі малюнки, але бесіда, яка серйозна, майже типове вечірнє шоу Соловйова обговорюють, що Трампу довіряти не можна, тоді як на довіру за словами спікера заслуговує лише. Президент Рефіїсо та довірят незя нас ні, ми можемо довіряти. Нашому президенту да, роззащає інтереси да. Росії. Да. Садньої штати його президент защати інтерес седньої штати. А щоб раптом до Росіян не дійшли новини з так званого загнівающого запада, ФСБ невдовзі отримає право відключати мобільний та домашній інтернет по всій Росії. При цьому самі оператори не нестимуть жодної відповідальності перед користувачами. Ось такі правила має розглянути Держдума. Але це не всі новації російського парламенту. Спікер Держдуми В'ячеслав Володін попередив: тепер обмежуватимуть роботу фотожурналістів на пленарних засіданнях. Чому так? Бо саме так турбується про психіку депутатів. Мовляв, камери. Заважають парламентарям зосередитись на роботі. Володін зазначив, що через постійну зйомку депутати починають думати про зовнішній вигляд, а фотографи фіксують незручні моменти, позіхання чи випадкові жести. А саме це, на думку спікера, може негативно позначитись на їхньому психічному стані. Цікаво, а що вплинуло на психічний стан депутата Архангельської міськдуми бізнесмена та депутата Владислава Грачова та його помічника Олександра Баранова. Місцеві телеграм-канали Архангельська звинуватили у розбещенні малолітніх. Як докази, вони опублікували десятки скрінів листування. Наразі слідча комісія вивчає ці публікації. Тим часом ні грачов, ні Баранов ситуацію російським медіа не коментують. Дозвонитися до них теж неможливо. Телефони вимкнули. Такий собі витік інформації. Але бувають набагато гірші. Тут йдеться про інші масштаби. Ось на одному з російських ток-шоу пропагандистам, схоже, хтось забув видати перед ефіром методичку з тезами про російський імперіалізм. Якщо Україна, Так на мінучку представить. Збирає, після завершення сохраняется київський режим. ця армія. Цю армія... Европа перевооружает, и Украину берут в Европейский Союз, поверьте мне, через пять лет в Европейском Союзе рулить будет не Германия, не Франция, не ни какая-нибудь там Италия, Польша, кто там еще есть. Там будет рулить Украина. Десь таки з'явилася прогалина в пропаганді Кремля. Якщо мережею ширяться сумніви в реалістичності, фото головної пропагандистки Симоньян не допрацювали брехуни з ідеєю про передачу квартири спортсменки російському військовослужбовцеві. Дарма все вилізло. На поверхню, як і купа відео у соцмережах, де жителі російських міст кричать про відсутність тепла та електрики у псевдокраїні, яка знати не знає про права людей та віддає всі свої кошти на продовження так званої СВО. Країна абсурду вона будує брехню і рано чи пізно починає руйнувати сама себе. А як ви вважаєте, які ще прогалини російської пропаганди? Видно, неозброєним оком? На цьому кажемо вам. Папа, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.